Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні я хочу вам показати таку орхідейку. Назва в неї на горщику пробита Joyride. Вроді би переводиться як радість. Ну, я хочу не тільки показати вам її красу. Вона така темно насиченого кольору. Відео, звісно, трошки висвітлює її. Ну і трошечки розповісти її історію, коли в мене вона з'явилася. Тут мав би бути ще один бутончик, ну вона скинула трошки. Ну, все рівно. Дуже гарна. У мене такої немає. Тому я вирішила собі придбати таку темну, гарну орхідейку. Вона дуже темна, такий насичений темний колір. Це ось квіточка недавно розкрилася. Значить, отримала я цього красення, цю радість взимку. Ну, як ви знаєте, не бажано взимку пересилати рослини. Морозу не було, був приблизно нуль. Але був один нюанс, коли я отримала посилочку і розпакувала її, то я побачила, що продавець мені відправив її мокру. Вона, горщик був замотаний у неї папіром, багато намотано папіру. Ну, ви ж знаєте, що вже плюс 10, плюс 8 це вже стрес для орхідейки. Якщо вона мокра, то це дуже погано. А на вулиці був 0, хоч вона і за сутки до мене дійшла, але наслідки були, звісно, поганенькі. Значить, показую вам її стан після отримання. День через два, по-моєму, пішли в неї такі отьоки. Оце все наслідки переохолодження, наслідки того, що була вислана вона мокрою.
Кора була засипана так доверху. Вона ще була і дуже глибоко посаджена. Тому я відразу надібрала зверху всю кору до самого, в неї там торфяний стаканчик є, до самого торфяного стаканчику відкрила її повністю шию. Ось, бачите, це все наслідки такі негарні. Став такий не дуже презентабельний вид орхідейки. Якби я не надібрала кору, вона могла б пропасти. Я її відразу поставила в тепле, дуже гарно посвітлюєме місто. Вона почала просихати. Був у неї цвітоносик гарний, з відголуженнями. Ще було дві гілочки крайні такі. Було багато бутончиків. Ну, вона почала скидати всі бутони, сушити, скидати квіточки стала. Я не стала її довго мучити. Я вирішила лучше зберегти рослинку, аніж мучити її довше з цими квіточками, які вона і так вже скидала. Ну, вона умнічка, вона вижила, дала мені ось відгалуження і розпустила такі гарні квіти. Шкода, що один бутончик засушила, було б 7 квіточок. Але отакий каскадик гарних, темних таких квітів. Губочка в неї ще темніша, ніж вона сама. Ну, вона виправдала своє названня, вона мене радує. А то, що листочки, звісно, не дуже гарно виглядають. Ну, це ж таке. Корінчики збереглися. Корінчики в нормальному стані. Я тепер її не дуже заливаю. Цей був листочок тріснутий.
Ну, нічого. Оце отакі наслідки пересилки взимку від такого халатного продавця, так би сказати. Скільки я отримувала через почту взимку, -1 і -2 були морозці, але були рослинки сухі, добре просушені, і ні одна не пострадала. А це в мене таке вийшло перший раз. Так от буває, дівчата, дуже треба дивитися на погоду, знати, в який час замовляти краще. Ну, так вже сталося. Гарна квіточка. Мені дуже подобається. Вона на фоні інших так виділяється гарно. Дуже красива. Темний такий колір у неї. Зараз я вам покажу на фоні решти. Це мої новиночки, які я вам показувала. Вона тут так стоїть, і вона так виділяється на фоні цих всіх. Така різнокольорова гамма, красиві квіти. Ми їх любимо за те, що вони так гарно квітнуть. Разні, неповторні. Кожна гарна по-разному. Ну, такий невеличкий огляд я вам зробила, за цю квіточку розповіла. Вона зараз на відео темніша, а я глазами дивлюся на неї. Вона за лампи за нею, то вона взагалі такого темно-темно вишневого кольору, як ото кажуть, перестигла вишня. Трошки вам показала ще раз свої квіточки, які ще квітнуть. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду дуже рада вас чути, бачити на своєму каналі. Дякую за увагу.